Зараз сезон абрикосів, то ми будемо готувати тертий пиріг з абрикосами. Розтопили смалець, але треба так, щоб він не був гарячим. До сметанки я хочу додати розпушувач. Нехай постоїть дві хвилинки, а ми повертаємося до смальцю. Додаємо сюди цукор і дрібочку солі. І відразу ж сюди я відправляю чи то ванільний цукор, чи ванілін, чи ванільний екстракт. І ще треба додати яйця. Додаємо борошно. І ось так замішуємо тісто, збираємо все докупки. Таке м'якеньке тісто готове вже, але нам треба дати, щоб воно охололо. Можна відразу руками розтягнути по деко, а я беру між двома шматочками пергаменту, хочу так розкачати. Розподіляю рівномірним шаром по всій поверхні абрикос. Друга частина тіста встигла гарно підморозитися і натираємо на велику тертку. Пиріг готовий і відправляємо в духовку запікати при ста вісімдесяти градусах.